Набридли самотні вечори перед комп'ютером, в Чернігові з'явилась альтернатива віртуальному спілкуванню – швидкі побачення. Головна ідея таких зустрічей – познайомити учасників за лічені хвилини. Панянки за столиками чекають на сміливих парубків, які за сигналом сідають до них і протягом п'яти хвилин мають завоювати їх серця. За словами організаторів, чернігівці виявились охочими до такого виду спілкування.
Мы уже набрали около ста анкет. Э, Возрастная группа у нас э, самая разнообразная. Самому младшему участнику у нас на сегодня пятнадцать лет, а самому старшему сорок четыре.
Випробовувати перші швидкі побачення згодились два десятки чернігівців. Бажаючі мали заповнити анкету та сплатити внесок. Хоча головна мета таких знайомств – знайти другу половинку, але більшість учасників запевняли, що прийшли не для цього.
Решил попробовать найти, может быть, каких-то новых друзей. Просто люблю общение.
Цель э, прихода моя сюда не найти себе пару, а в первую очередь э, пообщаться с интересными людьми.
Завзято до побачення дівчата та хлопці не готувались, покладались на свою харизму та цікавого співрозмовника. Після закінчення бесіди молоді люди обов'язково мали оцінити один одного. Якщо ж симпатії співпадали, організатори надавали контактну інформацію для подальшого спілкування. Планують проводити такі зустрічі регулярно. Кожної неділі всі бажаючі матимуть змогу познайомитись з новими друзями або навіть знайти кохану людину.